Казна що, яке ви зараз бачите на екрані, це найперше збережене аніме у світі. Мабуть. Річ у тому, що цей трьохсекундний анімований фрагмент плівки випадково був знайдений у 2004 році серед старовинного кіношного мотлоху. Але експерти й досі не можуть сказати точно, в якому році була створена ця анімація – в 1907 чи 1911. Єдине, що відомо точно, так це те, що ось цей намальований хлопчик, що пише канджі, є пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадідусем накачаних оголених мужиків з аніме. Ну чи цицькастих дівчат, якщо вас такі збочення цікавлять, не засуджую. Взагалі, щоб почати розбиратися в історії японської анімації, треба б зрозуміти, а що воно таке та ваша анімація. Ось якщо дуже простими словами, анімація – це коли зображення або предмети оживляють штучно на екрані. Наприклад, є у мене мій персонаж, і я штучно кадр за кадром роблю йому якийсь рух. Ну а штучно, бо в реальному житті такого персонажа немає, це малюнок. Проте таке оживлення предметів існувало ще задовго до появи перших мультиків у світі. Наприклад, лялькові театри та тіньові шоу часто вважають прабатьками анімації, бо у них теж неживі предмети дригалися та рухалися штучно. Те ж саме можна сказати і про магічний ліхтар. Це ось така страхопудіна 17 століття, яка проєктувала картинки на стіну. І часто там також був рух, ну чим вам не мої відоси. Проте все-таки прямо розквіт анімації у світі та Японії можна почати відстежувати з початку ХХ століття. В цей час людство вже винайшло і модернізувало камери та плівку та зрозуміло, що можна малювати різні приколи на папері, фільмувати це і в результаті забавні мультики вийдуть. Перші анімаційні стрічки саме в японських кінотеатрах було показано в 1917 році. Були вони недовгими, всього в пару хвилин, проте глядачі зреагували на них з цікавістю, що логічно, картинки рухаються, вау, технологія! І тут невеличке уточнення. На жаль, по суті, ніяких японських мультиків, що були зроблені до 1923 року, не збереглося. Тому вибачайте, але інколи якось зараз я буду вам показувати просто рандомні кадри в шакалячій якості з інших старих японських анімацій. Проте, хоч перші анімації були сприйняті японцями як розвага і крутий прикол, але ставлення все рівно було несерйозне. Мабуть, через те, що в 1910-ті роки більшість японських фільмів були не зовсім такими, як ви уявляєте кіно зараз. В ті часи це часто були довгі записи вистав з театру кабукі, ще й часто зняті одним дублем із одного ракурсу. І саме таке тоді вважалося поважним та серйозним, а не ваші ось ці чудіки намальовані. Також на несерйозне ставлення до перших японських анімацій повпливала їхня довжина. Вони буквально часто йшли 3-5 хвилин, ну чи трохи більше, бо процес виробництва був дуже складним.
Це щас будь-який школяр для Ютуба може анімації клепати на комп'ютері, а на початку 20-го століття в Японії навіть електрохарчування не всюди було, та якщо було, то не весь день. Тому більшість анімаційних офісів складалася з кімнати із парою матрасів для того, аби поспати, вікна та листів для малювання. Та й логічно, що ніякий кінотеатр не міг собі дозволити продавати квитки на декількахвилинний мультик, ніхто би на таке не ходив. 200 гривень за трьоххвилинний мультик, та ви подуріли там! Через це анімації спершу були доповненнями до повноцінних фільмів, мов прийшов подивитися кіно, а тобі перед цим ще пару хвилин мультик показали. Клас. Але, як ви розумієте, заробити гроші, будучи виключно аніматором, тоді в Японії було буквально нереально. Проте через пару років у 1920-х це почало змінюватися. По-перше, у світі відбулися міні-технологічні революції у сфері кіно, які дуже полегшили виробництво як і звичайних фільмів, так і анімацій. А по-друге, і держави почали сприймати кінематограф не виключно як щось розважальне для тупого набряду, а вже як сферу з освітнім і просвітницьким потенціалом. Тому навіть гроші з бюджету на кіно почали виділяти. Проте недовго щастя тривало, адже пам'ятаєте, я пару хвилин тому сказав, що в Японії майже не збереглося ніяких анімацій та фільмів, які були зняті до 1923 року. А склалося так, адже 1 вересня 1923 стався великий кантонський землетрус, що й досі вважається таким, що завдав найбільшої шкоди країні в історії. Купа зруйнованих міст та сіл, купа пожеж та вибухів, а я напам'ятовую, що японські будинки тоді були дерев'яними та й інколи мали різноманітні тонкі, ледь не паперові елементи. Тому дуже багато всього просто згоріло в нуль, кіно та анімаційні студії в тому числі. Велика частина вцілілих студій закрилася, багато працівників залишилися без роботи і пішли назавжди працювати у інші сфери. Проте, попри таке нещастя, анімація в Японії й далі продовжувала виходити. Адже якраз після землетрусу японська влада вирішила активно оплачувати виробництво тих мультиків, які підпадають під стандарти та вимоги державної політики. А вимогами була освіта та пропаганда. Буквально в кінотеатрах тоді можна було побачити анімаційні роботи, де розповідалося, як користуватися водяним насосом, як платити податки, ну чи із закликами вступати до армії. І люди таке дивилися, бо ну що їм було робити? Такі мультфільми, профінансовані державою, були в рази довші, ніж незалежні анімації. Ну і що мені там пропаганду показують, зате мультик тепер іде аж 15 хвилин замість двох. Частина мультфільмів взагалі навіть робилася не для прокатів в кінотеатрах, деякі анімації показували виключно певним військовим в армії з метою навчання. А ще частину мультиків навіть використовували як презентацію якогось законопроекту, щоб одразу показати візуально політикам, як він повпливає на благо країни, і як не дивно, таке працювало.
До речі, звук у мультиках в Японії також почав з'являтися вже у 1920-х. Звісно, спершу це була складна та дорога технологія, ще й актори проти такого бунтували. Бо раптом ви не знали, багато фільмів та мультфільмів у Японії озвучувалися наживо. Тобто у залі сидять собі люди і дивляться німий фільм, а десь ззаду чи збоку було декілька акторів, що озвучували діалоги та й просто вводили глядачів у контекст подій, були такими собі оповідачами. Інколи навіть і музиканти ще грали наживо для кращого ефекту. Ну і логічно, що поява звуку, вбудованого у кіно та мультфільми, таким акторам озвучання не дуже сподобалися, проте зробити вони мало що змогли. Технологія доволі швидко стала популярною. Іноземні мультфільми, звісно, також показувалися в Японії, проте з перемінним успіхом. Японській імперії не подобалося, що в кінотеатрах крутять ось ці забугорні, вульгарні та деструктивні мультики. Тому у 1920-х активно почали виходити різні закони, що регулюють, що можна крутити в кіно, а що ні. А потім і взагалі почали забороняти показувати не японські мультики та фільми у кіно. Є навіть цікава історія про те, як в Японії показували роботу Діснея «Фантазія», легендарний мультфільм 1940 року. Взагалі, потрапив він до Японії достатньо дивно. Японський флот конфіскував плівку з анімацією якогось невідомого корабля в Тихому океані. Далі цю плівку доставили до Японії і на супер-пупер мега секретній зустрічі вищого військового керівництва та топових режисерів і аніматорів країни показали цей мультфільм. Ну, щоб знати свого ворога в лице, так сказати, ну і щоб японські аніматори підвкрали якісь фішечки та ідеї у фантазії Діснея. А японські аніматори історично так-то багато чого вчилися у американських мультиків. Весь цей розвиток японської анімації та військові часи Другої світової війни зрештою призвели до створення перших повнометражних японських мультфільмів. Найвідомішим є Момотору Уміно Шинпей 1945 року, який був знятий на замовлення ВМС. І я знаю, можете не хвалити мене в коментах за мою ідеальну вимову, я просто потрохи 2 місяці вже сам вивчаю японську мову. Так ось, ішов Момотаро аж 74 хвилини і розповідав про героїчні операції японських піхотинців зі звільнення Індонезії та Малайзії від клятих американців. Ця та подібні роботи ставали доволі популярними в країні, і деякі люди навіть згадували, що багато молодих людей пішло після перегляду записуватися до лав армії. До речі, про армію: хлопці, що зараз боронять Покровський напрямок, все ще збирають на 3 пікапи, тому пропоную вам закинути хто скільки зможе їм на банку. Я оно теж трохи кидаю, аби допомогти військовим. Всі посилання на екрані та, звісно ж, в описі. Всім дяка-пердяка.
А ми поки повернемося до Японії, де минула пара місяців з виходу Момотору і всьо, Друга світова закінчилася, Японія капітулювала, держава певний час була під окупацією Америки. Тому логічно, що ніхто вже не видавав гроші аніматорам на створення пропагандистських мультиків. Через що багато анімаційних студій знову закрилися і багато аніматорів знову залишилися без роботи. Та й у післявоєнній Японії, о диво, було дуже-предуже важко з кіноплівкою. Її буквально майже не було в країні. Є навіть згадки, що в деяких регіонах Японії могло бути плівки лише на 210 хвилин зйомок, а це, якщо що, в рази менше, ніж може зняти ваш телефон. Звісно, японці почали завозити плівку з Радянського Союзу та почали її робити самі з гівна і палок, про те, що радянська, що нова японська плівка були надзвичайно паршивої якості. Настільки все було погано, що в результаті на кадрі часто навіть не можна було побачити різницю між червоним та білим кольором, все воно перетворювалося у якусь світлу кашу. Та й на додачу нова влада почала саджати чи забороняти створювати нові роботи відомим та талановитим режисерам, адже всі вони у свій час робили пропагандистські мультфільми для Японської імперії. Тому у період з 1945 по 1958 в Японії кіно виходило не капець, що багато, анімацій так взагалі. Навіть розповісти особливо і немає що про цей період, хіба що забугорні мультики знову почали показуватися у японських кінотеатрах. І навіть радянські по типу Коник-Горбоник, уявляєте, навіть така російська гадость є в історії аніме. Проте з появою телебачення японська анімація відкрила нове дихання. У 1960-х все більше японських сімей мали доступ до телевізорів, та і каналів уже було більше ніж два. Тому різноманітні комерційні телеканали почали задумуватися про привернення уваги глядачів саме до себе, і вирішили вони це робити анімованою рекламою. Телеканали та бізнеси почали звертатися до анімаційних студій та платити їм великі гонорари з вимогою створити суперкруті, яскраві, динамічні та бомбезні реклами, і щоб було багато хіханьок-хаханьок. Зрештою, у 1960-х більш ніж 70% усіх реклам по телевізору в Японії мали в собі як мінімум елементи анімації. Такий прилив грошей з робіння реклами, по-перше, почав забезпечувати анімаційні студії стабільною зарплатою, досвідом, можливістю набору та навчання нових працівників, а по-друге, студії змогли вкладати зароблені гроші у свої повнометражні мультфільми, а повнометражок почало виходити ой як немало. Найвідомішою з тих часів, мабуть, є Хакуджаден 1958 року, яка була першою японською повнометражною анімацією у кольорі, а не в ЧБ.
Зрештою, такий міні-бум анімації навіть привабив до японських студій американські компанії, які почали замовляти у них цілі мультсеріали для американського телебачення. Найвідомішим є замовлення аж на 135-хвилинних серій мультсеріалу «Нові пригоди Пінокіо». Японці настільки успішно впоралися з цією роботою, адже виробляли більш ніж по дві серії на тиждень, що американці почали все більше і більше наймати японські студії. Бо ну краще ж платити менше грошей японцям, які будуть перепрацьовувати і видавати швидші результати, ніж американські аніматори. Все це дозволило японським анімаційним студіям швидко рости, розвиватися та навіть відкривати свої школи для навчання нових талантів. Звісно, те, що все більше людей могли навчитися професії, це круто, проте японські студії у 1960-х все ще платили дуже мало, особливо коли ти жінка. Жінок, по-перше, дуже рідко брали на прямо якісь відповідальні та круті посади, найчастіше вони просто були колористами та й отримували жінки у два, то й більше разів менше за чоловіків. Але й чоловіки отримували не дуже багато, якщо бути чесними, багато аніматорів не могли собі буквально дозволити нормально їсти. Тому навіть міні-бунти та профспілки почали організовуватися з вимогою: ну платіть нам хоча б стільки японських гривень, аби вистачало на свинячу котлету час від часу. В принципі, таке ставлення до аніматорів і досі поширене в Японії. Студії там і сьогодні надають перевагу наймі неодруженим молодим чоловікам, бо таких людей можна змушувати працювати понаднормово, адже у них немає прив'язаності до сім'ї і здоров'я, що дозволяє пахати вночі на енергосах. Ну, думаю, фанати аніме бачили всі ці відео з аніматорами студії МАПа, в яких очі ніби не закривалися на сон півроку. Хоча я із роботою теж часто так само виглядаю, якщо бути чесним. Можете запитати у моїх передпанічних атак, вони у мене часті гості уже. Але що ж поробиш, коли треба багато працювати, аби заробляти хоч якісь гроші на життя. Тому якщо ви можете підтримати канал парою гривень, ставши спонсором на Ютубі, де ви зможете бачити нові відео на багато днів раніше за інших, чи на Монобазі, де ви зможете отримати доступ до закритого ТГ каналу, то я буду вам дуже вдячний. Адже без вашої підтримки цей канал би давно закрився, і я не перебільшую. Всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Також 1960 рік вважається етапом активного переходу японської анімації на урізаний та економний варіант виробництва. Тут маю трохи пояснити таким красуням та красеням, як ви. Дивіться, анімація в більшості випадків робиться з частотою зміни картинок на екрані в 24 кадри на секунду. Тобто за одну секунду реального часу ви бачите 24 картинки. І тут анімація ділиться на повну, це коли кожен з цих 24 кадрів унікальний, Є анімація на двійках, це коли одна картинка показується два рази. Тобто на одну секунду вже виходить не 24 унікальних кадри, а 12. Найчастіше аніматори полюбляють анімувати на двійках, бо це банально економить час, адже треба у два рази менше малювати, та й виглядає нормально. Проте для деяких швидких рухів типу удар, біг, стрибання, падіння доводиться робити повну анімацію, аби не виглядало надто дьоргано. Знаю, що трохи навалив технічної інфи, тому ось подивіться пару секунд на котика під релаксуючу музику, аби ваш мозок все обдумав. Продовжимо. Японці вирішили навіть в анімації на двійках ще більше економити час та гроші. Вони не просто почали активно робити майже всюди анімацію на двійках, а почали її робити навіть на трійках чи четвірках. Тобто унікальних кадрів в секунду вже було 6, а інколи і 3, а інколи і 1, просто картинку показують. Також японські аніматори почали частіше анімувати не всього персонажа, як це часто робили ті ж Disney чи Warner Bros., а навпаки анімувати лише важливі частини. Типу стоїть людина і говорить, нащо анімувати всю голову, вдохи, видихи, кліпання, намалювали відкритий і закритий рот, та й все на тому. Ну чи нащо анімувати складну анімацію ходьби людини в повний зріст? Можна ж просто не показувати ноги в кадрі і рухати малюнок вверх-вниз, буде виглядати ніби ходьба. Коротше, купу різних таких лайфхаків та штук для економії часу і грошей почали використовувати японці у своїх роботах. Настільки часто це почали використовувати, що це аж стало візитівкою всіх аніме навіть у 2025 році. Та і я, якщо бути чесним, також постійно використовую всі ці прийоми у своїх відео. І ледь не першим та найвідомішим японським мультсеріалом, в якому активно почали використовуватися всі ці прийоми, став легендарний Астробой. Це аніме народилося спершу як манга авторства Осаму Тедзукі у 1952 році. Історія розповідала про хлопчика-робота з людськими почуттями, який бореться зі злом і захищає людей. У цій манзі автор навіть почав додавати великі очі своїм персонажам та малювати емоційні обличчя, що зрештою стало фірмовим стилем майже всіх аніме та манг. До речі, зберіть 7000 вподобайок під цим відео, якщо хочете, аби я розповів вам про історію манги. У 1963 ж році студія, яка була заснована Осаму Тедзукі, вже випустила перші серії мультсеріалу про Астробоя, і ця легендарна робота дуже швидко захопила увагу глядачів не тільки перед японськими телевізорами, а й у США та інших країнах світу. Бо будемо об'єктивними, мультсеріал дійсно був крутецьким. Та й на додачу саме по цьому аніме ледь не вперше почали продавати різну продукцію та мерч: фігурки, футболки, лампи, годинники, постери. Також Астробой популяризував музикальні опенінги на початку кожної серії, тому можете дякувати за всі ці шедевральні пісні в аніме зараз саме Астробою.
Також автор вирішив ще більше економити часу та грошей на виробництві, наприклад, перевикористовувавши старі фони, старих персонажів та старі анімації. Нащо робити щось нове постійно і витрачати час, якщо більшість не помітить, що ти показав на пару секунд те, що було в якійсь серії минулого місяця. Все це, звісно, логічна і банальна ідея, зараз купа шоу так роблять, проте тоді це було ще в новинку. Я теж постійно перевикористовую свої малюнки, анімації та 3D-сценки, і по суті мої відео в якомусь роді теж можна вважати аніме. До речі, про слово аніме. Деякі люди приписують вигадування цього терміну саме автору Астробоя Осамі Тедзукі, бо так, мабуть, можна пафосно заявляти, що він не тільки сильно вплинув на аніме та манга-індустрію, а ще й винайшов аніме. Проте насправді це слово походить від англійського слова animation, і японці просто викинули закінчення tion і залишилося аніме, яке після 1970-х почали активно використовувати в країні, і воно почало означати всю анімацію, яку зробили саме в Японії. Ну і раз згадав за 1970-ті, то саме в цей час аніме почало свій перший бум популярності. Тоді анімація орієнтувалася більше на дитячу аудиторію і чомусь саме на хлопчиків. З однієї сторони це дивно, адже консервативна Японія, матері та доньки ніби мають більше часу бути вдома та займатися будинком, то і часу на подивитися аніме в телевізорі у них має бути більше, але ну так уже склалося, що спершу орієнтувалися виробники аніме саме на хлопчиків. Тому більшість робіт 1970-х були якимось місивом крутості. Космос, роботи, вибухи, драчки, купа емоцій, музика і бла-бла-бла. Навіть відомий Хаяо Міядзакі критикував трохи анімацію 60-х, 70-х, називаючи її дешевою та нецікавою. Мов всі сюжети однакові, а персонажам просто малюють різнокольорове волосся та дивні прикиди, аби глядачі хоч якось відрізняли героїв різних аніме. Ну ви, думаю, й досі таке помічаєте, коли в аніме є кадр з купою людей, і ти такий: ну, мабуть, ось цей неприглядний парубок головний герой тут. Так, до речі, кольорове волосся вже було технічно можливим, адже у світі кольорові телевізори ставали все більш поширеними, особливо в США, і розбаловані американці не хотіли дивитися чорно-білі мультики, тому японцям довелося переходити активно в колір. Також 70-ті та 80-ті асоціюються у всіх з пілотованими роботами-мехами в аніме. Бо, по-перше, це круто виглядає, а по-друге, ну це ж скільки іграшок можна було потім продати. Спершу це були просто роботи, потім складніші роботи, потім трансформери, потім мехи, що складаються з двох інших мехів, потім з п'яти інших мехів, з 10 галактичні мехи. Коротше, робилося все, бо японські хлопчики всикалися і постійно просили батьків купити їм нову іграшку.
Другий же бум аніме стався в 1980-х, коли в Японії популяризувалися відіки та ВХС-касети. Адже це тепер не обов'язково чекати аніме по телевізору і дивитися його тільки тоді, коли телеканал вирішив показати. А навпаки, можна було тепер записати серію чи купити касети з цілими сезонами аніме. Це дозволило глядачам передивлятися історії, ще більше прив'язуватися до героїв та навіть позичати друзям свої ВХС-ки. Ну, думаю, старпьори можуть в коментах написати, як їм друг в дитинстві дав якусь касету з мультиком чи фільмом, і це прямо змінило все його життя. Те саме було і в Японії. ВХС-касети прямо настільки розплодилися там, що деякі аніме мало глядачів з касет в рази більше, ніж його бачили по телевізору. Ну і позаяк це вже були 80-ті, і після Астробоя та першого буму аніме минуло вже років 10-20, то логічно, що діти, на яких першочергово були орієнтовані аніме, уже підросли, але вони все ще залишалися фанатами аніме. Тому, по-перше, це змусило студії почати робити анімаційні історії з нормальним дорослим сюжетом і не тільки виключно для хлопчиків, а по-друге, це змусило інші студії почати робити перші 18+ інтимні аніме. Розквіт таких гадських та вульгарних стрічок, які я точно приточно ніколи не дивився, стався ще й через те, що це дозволяло показувати всі можливі сцени з жінкою чи не дуже, не ризикуючи її здоров'ям. Бо ну це ж анімація, все залежить лише від фантазії аніматора. І повірте, космічні мацаки — це ще не найдивніше, що ті японці понамальовували там. Настільки такі вульгарні роботи були популярні, що буквально в центрах прокатів ВХС касет їх брали в оренду в декілька разів частіше, ніж типові аніме. Третій же бум анімації стався у 90-х, адже саме в цей час вже і комп'ютерні технології розвинулися, аби почати допомагати у створенні робіт, та й сюжети стали цікавішими. Саме в ці роки почали випускатися такі відомі й культові аніме, як «Привид у латах», «Євангеліон», «Ван Піс», «Ковбой Бібоп», «Крутий вчитель Онідзука», «Скажений бик 34», «Боку но Піко», «Сейлор Мун», «Хантер Хантер», «Покемони», і це я ще тільки почав. До речі, про покемонів я навіть згадувати не буду, настільки ці страхопуди стали популярні у світі, що і досі у мене в тіктоці попадаються популярні відео, де люди показують свої колекційні картки з покемонами. У 2000-х же аніме ще більше захопило захід і почало асоціюватися не тільки з дурацькими мультиками для стрьомних дітей, а з чимось крутим. Зокрема, цьому посприяв всім відомий Хаяо Міядзакі зі своєю студією Гіблі, який робив історії, які одночасно були цікаві і малим дітям, і дорослим. Як підтвердження визнання аніме, Міядзакі навіть Оскар виграв у 2003 році зі своїми віднесеними привидами. Та й комп'ютери у 2000-х уже були невеликі, не супердорогі і дозволяли робити аніме в рази якісніше та швидше.
З 2010-х років з ще більшою популяризацією інтернету та стрімінгових сервісів аніме пережило новий міні-бум. Адже тепер навіть ВХС та диски купувати не треба. Заходиш на Crunchyroll чи Netflix і дивишся собі спокійно, як голодупі титани пожирають людей, а потім як хлопчик намагається знайти свої золоті яєчка. Зараз же, як ви бачите, аніме все ще набирає популярність, адже виходять такі круті роботи, як «Вбивця демонів», «Магічна битва», «Дандадан» і купа інших. Та й анімешники — це вже не якісь дивні задроти, а круті і прошарені дівчата та хлопці. Хоча, як не дивно, зараз аніме-індустрія знаходиться у кризі. Все менше аніматорів хочуть іти працювати до студій через те, як мало там платять та які жахливі умови праці, та й все більше аніме тепер роблять на замовлення великих студій, типу того ж Netflix чи Sony, у яких в пріоритеті якнайшвидше і найбільше заробляння грошей, через що і якість часто падає. Ну і плюс, думаю, всі фанати аніме помітили, як все частіше почали робити повнометражні прокати аніме в кінотеатрах. Як та ж людина бензопила та Магічка скоро, атака титанів зі своїми фіналами та вбивця демонів. І часто це навіть не щось унікальне, а студії просто беруть перші пару серій нового сезону аніме, склеюють їх в одне ціле і показують в кіно, чисто аби заробити більше грошей. І, на жаль, це працює. На вбивцю демонів я сходив, і це дуже гарно було, 10 з 10 рекомендую. А також я рекомендую вам стати спонсором каналу та подивитися відео про те, чому ж у середньовічних замках було жахливо жити.